Коли я торкався до неї вустами, під шепіт тонких невразливих бретель, мене відчуття ніби шторм накривали. Я йшов на цю звабу жіночих очей. Вона зачепила таке чоловіче, майстерно проникла за сотні замків. Я опускав її ближче і ближче. Я хотів її. Боже, як же я сильно її хотів. І мережевні речі з неї строкато я ніжно знімав, наче княжі шовки. Вона звучала у ритмі палкого стакато, розсипаючи пасма з гнучкої спини. Я цілував її риси і лагідно в повінь відпускав її тіло на волю з думок. Вона вплітала у мене спазмами ноги, на грудях малюючи пальцем мапу зірок.